Сьогодні ми поговоримо про те, як отримати пасивний дохід від нерухомості. Деякі способи вимагають активного управління, інші ж дозволяють заробляти без зайвого клопоту. Давайте розглянемо найефективніші варіанти. Один із варіантів – апарт-готель. Ви купуєте номер у комплексі, а управляюча компанія займається всім іншим – від ремонту до заселення і обслуговування. У результаті ви регулярно отримуєте дохід без участі в операційних процесах. Ще один варіант – колівінги. Це житлові комплекси з додатковими сервісами, спільними просторами, управляючою компанією та ком'юніті. Ви інвестуєте в такий об'єкт, а управляюча компанія займається його обслуговуванням і пошуком орендарів. Прибуток стабільний, а вашої участі майже не потрібно. Купівля квартири на початковому етапі будівництва – це ще один спосіб отримати пасивний дохід. Ціна на нерухомість на старті будівництва найнижча, а після введення в експлуатацію вона може зрости на 15-20%. Це дозволяє продати квартиру дорожче і отримати прибуток без довготривалого управління. А ось якщо ви самостійно здаєте квартиру в оренду, займаєтесь пошуком мешканців, ремонтом, комунальними платежами, то це не є пасивним доходом. Щоб зробити його таким, необхідно передати управління професійній компанії, яка візьме на себе всі операційні питання. Щоб отримувати пасивний дохід від нерухомості, варто розглядати варіанти, де всі процеси бере на себе управляюча компанія: апарт-готелі, колівінги або перепродаж нерухомості після будівництва. Головне – правильно обирати об'єкт і перевіряти умови співпраці. Вдалих інвестицій та інвестуємо разом в Україну.